Добрий день, діти! Осінь золота завітала до нашого краю. Це найкраща пора року. Її називають чарівною, золотою, щедрою, багатою. Нині у нашому рідному краї дивна пора хазяйнує, гуляє, листя деревам, кущам золотить, краплями з хмароньки часто дощить. Може, ви, діти, не знаєте досі, як ця пора називається? Так, діти, осінь. Осінь завітала до нашого краю не з пустими руками, а щедрими дарами. На грядках виросло багато овочів. Щоб був гарний врожай, треба за ним доглядати, удобрювати, поливати. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, до зими запас готує. Сьогодні ми будемо з вами малювати огірок та помідор. Огірок має видовжену форму, на дотик його поверхня шершава, огірки завжди зеленого кольору, можуть мати малий розмір, в огірках є багато рідини, смачні та корисні. Помідор має круглу форму, він гладкий на дотик, може мати різний розмір, бувають червоні, жовті і навіть чорні. Помідор гарно пахне, він дуже смачний та корисний. А перед малюванням зробимо пальчикову гімнастику.
Якось з базару господиня прийшла. В плетеному кошику вона принесла морквину, капусту, буряк, картоплину, горох. Ох!
Для роботи нам знадобиться фарба червоного зеленого кольору, заготовка тарілочки, пензлик, вода. Починаємо. Беремо фарбу червоного кольору, малюємо коло. Це наш помідор округлої форми. Зафарбовуємо зверху донизу. Беремо фарбу зеленого кольору, малюємо огірок овальної форми. Також зафарбовуємо зверху донизу. Домальовуємо нашим овочам хвостики. Ось які овочі в нас вийшли. Чекаємо на ваші роботи. Дякуємо.